Для вас, шовінюги, всі наші повстанці були терористами. Хлопець стає крайовим провідником ОУН у непрості часи, коли Галичина живе під владою Польщі. Бандера, розчарований попередніми визвольними рухами, вирішує діяти радикальніше. Так починається найсуперечливіший період його життя. Одні називатимуть методи Бандери терористичними, інші вважатимуть, що мета виправдовує засоби. За наказ ліквідувати міністра Польщі повстанець опиняється на лаві підсудних і отримує смертний вирок.
Хай живе Україна!
Сейчас расплачусь. Его же не в автозак засунули. Вождь Бендера, пособник нацистов и коллаборант.
Пф, улюблений міф радянської пропаганди. З усіх українських революціонерів Степанові випали найгірші карти. Оунівцям довелось обирати менше зло і йти на співпрацю з Німеччиною, яка в той час ворогувала з Польщею. Але Бандера пролітає. Не встигли проголосити відновлення української держави, як Третій рейх заарештовує націоналістів. І батько наш опиняється у концтаборі.
Может, его хоть там перевоспитают?
Кого? Степана? Він знав, як окупанти ставляться до українських повстанців, і готувався до катувань ще з юності. Гіршим за ваші пики для нього було лише жити та боротися в еміграції.
Когда Бендера вернется в Украину? Говори!
А, він зайнятий, водить за носа радянські спецслужби. Степан переживає понад 10 замахів. Але одного дня.